Миколаївський національний академічний театр драми та музичної комедії започаткував святкування Дня Святого Миколая двадцять п'ять років тому. Минулого року традиційні вистави не проводилися з огляду на безпекову ситуацію. Нині ж святкування відновили за новою датою – шостого грудня. Директор, художній керівник театру Микола Берсон вважає символічним, що Миколай Чудотворець приходитиме в День Збройних сил України.
Ми запросили дітей, тих, хто знаходиться на фронті, воїнів, ми запросили дітей переселенців з Херсона, ми запросили дітей з багатосімейних родин. От всі ці діти збираються. Ми дуже пишаємось і задоволені, що в цей рік завдяки нашим Збройним силам, завдяки тому ми можемо в цей рік поновити це свято і проводити. Є бажання, щоб його проводити постійно, але вже в мирні часи.
На сцені театру юні миколаївці мали можливість побачити інтерпретацію дитячої повісті «Пеппі Довгапанчоха». Микола Берсон пояснює вибір надзвичайною популярністю казки на світовому рівні.
Вона на всі віки і для різних поколінь дітей. Це вибір такий, щоб головне чомусь теж навчити, навчити доброті, спілкування, взаємодопомозі. Кожна казка несе якусь, якийсь урок.
Перед початком вистави юних гостей привітали казкова фея, а також головна персоналія цих урочистостей – Святий Миколай.
Я, казковий ваш Микола, благословляю всіх, вітаю, вселяю віру та надію, і побажання не покинуть наш народ і Україну.
Микола Берсон переконаний, проводити подібні святкові заходи необхідно навіть у такі непрості часи, адже про ментальне здоров'я українців треба турбуватися вже зараз.
Да, зараз дуже скрутно, да, наші військові зараз нас захищають, но ми повинні думати про те, що буде далі, не втратити психологічний свій стан, не втратити віру в майбутнє, не погасити той вогник надії, який живе в кожному.
Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».